І маємо ще новини. Колону росіян розбили наші оборонці біля Андріївки на Донеччині. З дванадцяти одиниць ворожої техніки, якою противник пішов штурмувати українські позиції, З С У знищили сім. Зокрема, це танк, Б М П, автівки та три, увага, гольфкари. Втратили окупанти і в живій силі – мінус сорок два загарбника. Ну і детальніше про те, що відбувається на всій лінії фронту в нашому наступному матеріалі.
Головною метою Р Ф у Харківській області залишається захоплення ВОВЧАНСЬКА. Про це повідомляють в ОТУВ Харків. Окупанти щодня штурмують місто та намагаються витіснити Зе Ес У за його межі. У бригаді «Форпост» кажуть, окупанти залучають все більше важкої техніки, проводять розвідку, відправляють на штурм піхоту, аби знайти слабкі місця в обороні Зе Ес У. Ведуть щільні обстріли українських позицій з мінометів та артилерії. В районі Липців схожа ситуація. В бригаді «Хартія» кажуть, українські військові вчасно виявляють противника, знищують техніку дронами і таким чином захищають піхоту від важких боїв. Тривають штурми і на Куп'янському напрямку. Зокрема, ворог не полишає спроби переправити піхотні підрозділи на правий берег річки Оскіл. Про це повідомляють в ОСУВ Хортиця. За даними лейтенанта Зе Ес У позивний Алекс, йдуть бої за населений пункт Кіндрашівка.
Населений пункт Кіндрашівка дуже важливий для оборони самого Куп'янська, адже саме через неї проходить дорога з півночі на місто. Бої відбуваються виключно піхотними штурмами.
Також піхотні атаки ворога тривають біля Нової Кругляківки та Загризового. Втім, Зе Ес У успішно стримують ворога, зазначають у Генштабі. За даними Центру протидії дезінформації, росіяни почали використовувати скиди з отруйними речовинами. Важка ситуація на Торецькому напрямку. Українським військовим вдалося просунутись в районі села Олександропіль. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Втім, у самому Торецьку інтенсивність бойових дій не знижується вже дев'ятий місяць, зазначають в сотій О Ем Бе Ер. Росіяни намагаються рухатися невеликими групами по два-три бійця та прориватися на мотоциклах. Крім того, для штурмів росіяни використовують каналізації. Втім, пересування ворога вчасно помічають та знищують його ще на підступах. Найгарячішим напрямком залишається Покровський. За один день ворог здійснює щонайменше п'ятдесят штурмів. За даними Американського інституту вивчення війни, Зе Ес У контратакують і вже просунулися на південний схід від Котлиного. Натомість окупанти пройшли вперед у західній частині Лисівки та на південний схід від Богданівки. Також росіяни захопили Лобкове. Напруженою залишається ситуація навколо траси Покровськ-Костянтинівка, яку росіяни намагаються перетнути, кажуть в ОСУВ Хортиця. Для штурмів використовують важку бронетехніку, танки та Б М П, а також автомобілі та мотоцикли.
Важка ситуація на Новопавлівському напрямку в районі Андріївки, кажуть в ОСУВ Хортиця. В аналітичному виданні Deep State кажуть, росіяни просунулися в цьому населеному пункті. Втім, офіційно цю інформацію в Генштабі не підтвердили. Також росіяни контролюють близько дев'яноста відсотків села Розлив. Якщо ворог захопить його повністю, логістика українських військових на цій ділянці буде значно ускладнена.